Всім привіт, з вами компанія Автопарк. Ось такий Ford Escape у нас появляється гібридний на продажу. Це у нас 2,5 літри гібрид, 21 рік. В комплектації SE. На гарній комплектації, скажімо так, вже у нас камера заднього руху имеется. Комплектація SE. Текстильний салончик. Світленький, темно-сірий такий. Безключовий доступ. Датчики сліпих зон, як ви можете побачити, є. Стеклопідйомники, управління фарами. У нас автосвітло. 113 тисяч кілометрів рідного пробігу. Автоматична коробка передач, двозонний клімат-контроль, гарна мультимедіа з камери заднього руху, шикарний стан автомобіля, не заюзаний, не потяганий.
Розповім я, Олена Яковлєва. Вітаю. П'ятеро людей постраждали внаслідок обстрілів окупантами Херсонської області.
Дуже економічний для города. А за додатковою ціною звертаємось. Компанія Автопарк. Всього вам найкращого.